Ось так нас бачать рашисти.
Ось такими очима, очима нацистів вони дивляться на нас, на вас, на кожного, хто говорить українською, хто вірить в свободу, хто не схиляється перед Москвою.
Ці фото прямо зі статті російського попа Новопашина, опублікованої на сайті РАЦИРС.
Так, тієї самої організації, яка через антикультову риторику просуває пропаганду Кремля, виправдовуючи знищення усіх об'єднань, що не підконтрольні Кремлю.
В очах цих людей ми не люди. Ми тоталітарна секта, яку можна і потрібно знищити.
Це не перебільшення, це пряма калька з нацистських методичок. Спочатку оголосити ворога нелюдом, потім знищити без жалю і без сумніву. І зараз вони це вже роблять і фізично, і медійно, і юридично.
Тому з України вигнали Р П Ц, бо в Росії вже давно не церква, а філія Ф С Б під виглядом святості.
Але коли Україна тільки почала шлях до церковної незалежності, знайшлася одна персона, яка всіма силами почала це гальмувати.
Її ім'я Ірина Кременовська, агресивна, гучна, з мегафоном у руках і методичкою Дворкіна в голові.
Вона влаштувала справжню інформаційну війну проти автокефалії П Ц У.
Також її ціллю став міжнародний рух «АЛЛАТРА», який поширював інформацію про кліматичні зміни, зокрема про загрозу прориву магматичного плюму в Сибіру.
У Росії це сприйняли як загрозу, мовляв, така правда підриває образ держави, вказує на її слабкі місця.
Тож Кременовська почала медійну атаку на «АЛЛАТРА» в Україні.
Це були паралельні процеси. Одна рука била по П Ц У, а інша по незалежних громадських рухах.
І Кременовська, схоже, працювала обома руками. Як показало незалежне розслідування, Кременовська роками працювала як агент впливу проросійської мережі впливу РАЦИРС.
Вона не просто озвучувала кремлівські наративи, вона запускала їх в український інформаційний простір через експертні висновки, медіакампанії та публікації.
Її ціллю було не лише П Ц У та «АЛЛАТРА». Вона била по всьому, що не піддається кремлівському контролю.
Вони хочуть, щоб люди мовчали, бо в тиші рашистська брехня звучить як правда. Поширюй правду, кожен репост має значення.